Безперервно перебував на позиціях строком аж чотириста сімдесят один день. На посаді бойового медика взводу.
чотириста сімдесят один день в окопі.
Ну так, безперервно.
Скільки часу ви вже не там?
Ну, вже це як двадцять восьмого жовтня вийшли звідти, потім в медроті, скажімо так, стабілізаційне лікування. І з п'ятнадцятого числа, це з п'ятнадцятого листопада відпустка.
На скільки часу?
Ну, відпустка на тридцять днів.
А коли ви зайшли на позиції? Ви пам'ятаєте цей день?
тринадцятого серпня зайшов. Це якого? двадцять четвертого року.
Як ви зараз себе почуваєте серед суспільства?
Ну, більш-менш адаптовуємося. Ну, незвично, звичайно, що, наприклад, те саме, що просто можеш у повний зріст спокійно йти собі <laughs> також.
Ви не ходили у повний зріст, е, на позиції, правильно?
У нас, на жаль, було так, що на початку взагалі там, ну, висота нашого приміщення, там, де ми перебували, була, ну, в деяких місцях півтора метра, а в деяких місцях лише так, що можна, ну, хіба що на колінах пролізти. Нам трошки зруйнували, скажімо так, це місце, де було висота півтора метра, і місяців три-чотири ми, напевно, мусили на колінах <laughs> повзати. Потім уже для своєї ж комфортності, скажімо так, вже почали працювати. На той час, слава Богу, була можливість копати, то ми прокопали собі більш-менш, щоб можна було ходити. Ну, воно поступово все це робилось, бо сам процес копання не складний, копати і все, а от винести вже накопану землю, <laughs> оце було найтяжче з цього всього. Ми поєднували під час доставки продуктів нам, то нам потрібно було забирати продукти, і в цей час, поки забираємо продукти, і одночасно висипаємо землю. Мало того, що викинути цю землю треба було обережно, ще й викинути в таке місце, вибрати місце, яке, ну, безпечне, тому що ворог, як тільки бачить будь-які найменші зміни ландшафту, починає туди атакувати як не скидами, так і F P V-дронами. Тому і це треба було продумувати, навіть куди саме викинути цю землю.